Презентуємо до вашої уваги моделі в класичному виконанні. Ось такі два малюнка. Це вуличні моделі. Зовні колір сімдесят двадцять один. Полімерне фарбування, зсередини колір білий. Зсередини, до речі, тут без малюнку, але за бажанням, в принципі, можна зробити з таким самим малюнком. Колір можна так само обрати. Можна білий, просто на, на контрасті дуже гарне поєднання. Колір графіт, по ралу сімдесят двадцять один і колір білий. Може бути все, там, наприклад, колір антрацит зсередини. Подвійна коробка, обов'язково на терморозриві. Подвійний короб зовнішній і внутрішній.
То як ми домовляємося, завтра я вам дзвоню.
Нержавіючий поріг.